Четвер, десяте квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. дванадцять поранених у Нікополі, шістнадцятирічний підліток у важкому стані. Росіяни атакували місто дроном «Камікадзе». Повиривали прапорці з іменами героїв та пограбували пам'ятні стели. Хто поглумився у Дніпрі над пам'яттю полеглих захисників та що кажуть у поліції.
Дуже хочеться знайти цих людей, поспілкуватися і зрозуміти взагалі, для чого це було зроблено.
Вони руйнують стереотипи та підкорюють цифровий світ. Чому золотих студентів навчають на спеціальних курсах та чи можливо у шістдесят п'ять плюс освоїти нові технології.
Працюємо над зміною шрифту, як можна налаштувати.
Щонайменше один загиблий та троє поранених у Дніпрі. Ворог атакував місто ракетою. На місці удару виникла масштабна пожежа. Є руйнування на території цивільного об'єкту, повідомляють в О В А. Всі деталі наразі з'ясовують. А у Нікополі дванадцять постраждалих через ворожий удар. Серед потерпілих шістнадцятирічний підліток, він у важкому стані. Росіяни атакували місто дроном «Камікадзе». У громаді пошкоджені гуртожиток та п'ять автівок. Обстеження території триває. А в одній із лікарень Дніпра рятують жінку, поранену через ворожу атаку в ніч на дев'яте квітня. сорокасемирічну Людмилу ушпиталили у вкрай важкому стані та з великою крововтратою. Разом із двома котами жінка ховалася в коридорі своєї квартири, рахувала шахеди, що пролітали повз будинок, та вибухи. Пішла на кухню, аж раптом побачила потужний спалах. У лікарні в жінки діагностували множинні поранення черевної стінки та пошкодження тонкого кишківника у п'яти місцях. На операційному столі Людмила провела три години.
Скочила, глянула, де коти. Вони якраз стояли на порозі, бо ну, злякані. Потім схопила телефон, почала, відчинила двері і тільки тоді поняла, що по нозі щось тече. І вже тоді тільки глянула, що в мене е, в крові збоку. Швидку е, я погукала, викликав сусід з четвертого поверху. По-моєму, він викликав, але медики зразу не могли дістатися, тому що зривалися машини.
Тільки на К Т лікарі побачили відламки, які залетіли їй глибоко в живіт. Тонкий кишківник був перебитий в кількох місцях. Вдалося стабілізувати, вже зняли з апарата штучної вентиляції легень.
А в Херсоні двоє поранених через скидання вибухівки із дрона. У чоловіків мінно-вибухові травми та уламкове поранення. Їх ушпиталили. В ОВА кажуть, окупанти без зупину гатять по цивільній критичній інфраструктурі та буквально полюють на людей у містах і селах.
За минулий тиждень було тисяча вісімсот разів намагалися атакувати наші громади з Б П Л А. Минулий місяць дев'ятнадцять людей загинуло, сто двадцять отримали поранення, включаючи трьох дітей саме від атак дронів.
В Миколаєві ж триває ліквідація наслідків нічної ворожої атаки. На місці працюють комунальні служби. Ворог вдарив по місту безпілотниками, поцілив просто по житловій забудові. Через падіння одного з безпілотників у дворі п'ятиповерхівки зайнялася квартира. Вибухова хвиля пошкодила будинки навколо та цивільні автівки. Через удар росіян десять людей поранені, двох ушпиталили.
Миколаїв було атаковано ворожими дронами типу «Шахед». Атакували житлову забудову. Внаслідок цієї атаки постраждало дев'ять будинків, вибиті вікна, виникли пожежі, згоріло три машини, постраждало тридцять гаражів миколаївців, адмінбудівля і інші об'єкти були також порушені цією атакою.
Вчасно перелита кров буквально рятує життя. Вже традиційний день донора відбувся у Дніпрі. На донацію прийшли студенти, військові та просто небайдужі містяни. Кожен, хто вирішив поділитися своєю кров'ю, зробив це свідомо. Люди кажуть, розуміють, наскільки важливо медикам мати запаси, бо для важкопоранених захисників це часто єдиний шанс на виживання.
Кожен грам зданої крові – це чиє-то життя.
Про це, як ніхто інший, знає військовий Роман, тому і прийшов на День донора до обласної лікарні.
Действительно,
Дійсно, дуже багато хлопців гинуть через нестачі навіть на стабпунктах.
медики говорят,
Медики говорять, що це навіть корисно в певній мірі. Приходьте, здавайте, допомагайте нам.
помогайте нам.
Вчасно перелита кров допомагає врятувати життя. Це вже усвідомила Анастасія, тож вже вдруге стає донором.
Дуже багато поранених. І я думаю, все-таки, що моя перша негативна комусь врятує життя.
Щоразу на День донора у медзакладі багатолюдно. Приходять пересічні дніпряни, військові, студенти політехніки, чимало курсантів університету внутрішніх справ.
Ми з курсанта виділялись добровільно. Наш курс саме більше людей видав, п'ятнадцять чоловік. І ми так договорилися, щоб всі пішли, ми здали кров, щоб допомогти нашим захисникам.
Я прийшла здавати кров вже третій раз, і я вважаю, що потрібно здавати кров, тому що багато бійців поранених, і вони Їм потрібна кров.
Ця кров життєво необхідна постраждалим через російські обстріли цивільним. Вкрай потребують переливання і поранені захисники. Медики кажуть, на одного пацієнта з тяжкими травмами може знадобитись щонайменше чотири літри крові, а у геть складних випадках іще більше.
У нас є такі пацієнти, яким ми переливаємо заради виживання більше десяти літрів крові. Це, як правило, ампутації, які буває і три, і чотири.
Медики кажуть, в цілому за одну акцію можна зібрати до двохсот літрів крові, але цих запасів вистачить хіба на кілька днів. Тож просять небайдужих не ігнорувати дні донора і допомагати рятувати найтяжчих пацієнтів. Марко Ручка, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Одні допомагають рятувати життя захисників, а інші глумляться над їхньою пам'яттю. У Дніпрі на житломасиві Покровській невідомі вандали обікрали меморіал та повиривали прапорці з іменами героїв. Родичі загиблих у розпачі, кажуть, цей кричущий випадок далеко не перший. Чи погодилася влада посилити охорону пам'ятного місця та як інцидент коментують у поліції? Наш Владислав Авдієнко з'ясовував.
Всі ці прапорці поламали, зламали.
Згинали прапор, там ногами ходили і товклися по прапорцям маленьким.
Меня трясет.
Мене всю трусить, я б цю нечисть, я б її своїми руками задавила.
Дуже боляче і образливо. Ми зробили таке маленьке місце пам'яті і навіть його намагаються пошкодити.
Поглумилися над пам'яттю загиблих воїнів. Вандали обікрали алею пам'яті на житломасиві Покровський, а також повалили прапори з іменами героїв. Ледь стримує сльози. Пані Наталія біля портрету сина. Євген Куракін в АТО боронив Маріуполь. Доброволець Великої війни. Був снайпером-розвідником. Два роки тому загинув на Луганщині.
Загинув, загинув, рятував хлопця, побратима. Так би, може, дуже мало зробив, мало навоював. Він був такий войовничий.
Жінка показує сліди, що залишили вандали.
Отака ваза, били її. Ну, зато залишили квіти.
Так, пощастило не всім. Біля портретів воїнів відерця та пластикові пляшки для квітів, адже вази варварськи викрали невідомі, ймовірно, вночі. Поцупили разом із букетами.
Були корзини, були вази. Зараз подивіться, оті вази, які залишилися, це вони приклеєні, вони не змогли їх отодрати. Якась нечисть прийшла і таке зробила. Це для нас взагалі жахіття і страхіття.
Ми навіть ходили по смітниках, дивилися, їх нема ніде. Тобто це вкрадено і винесено з території.
Також вандали вирвали із коренем один з двох забетонованих стягів. Менші з іменами героїв розкидали. Рідні вже повернули їх на місце. Родини загиблих у розпачі. Хто і навіщо міг це зробити?
Я думаю, це п'янички. Ну, такі не дуже старі, такі, мабуть, підростки.
Я не думаю, що це підлітки.
Це, мені кажеться, якась осознана така робота. Я думаю, що це рухи Росії дійшли до нас, тому що у нас тут ну, всі взагалі нормальні, адекватні люди.
Додають, такий інцидент далеко не перший. Нападки на меморіал розпочалися одразу ж після його створення, рік тому.
У мене перші почали красти ці квіти.
Ми встановили один великий прапор України, чистий ми його залишили, щоб хлопці, які там проїжджають мимо або з лікарні, щоб вони могли писати позивні. Вдень ми його поставили, ввечері в той же день його вкрали.
Рідні воїнів впевнені, захистити алею пам'яті могли б камери відеоспостереження. Втім, кажуть, із об'єктивів безпечного міста меморіал видно погано, тож просять посилити систему відеонагляду.
Дуже просимо нашу владу, вже було звернення на встановлення ще декількох камер, але поки що відповіді ніякої не було. І от ми вкотре просимо, щоб нам встановили додатково хоча б дві відеокамери.
У Новокодацькій райадміністрації запевняють, питання вже два місяці як у роботі. Позитивне рішення вже прийняте.
Написали лист до відповідного комунального підприємства «Інфорада». Зараз лист розглянут, прийнято рішення, найближчим часом камера десь буде встановлена додатково.
Додають, планують розширювати меморіал.
Планується встановлення меморіального комплексу «Комбатантський крест», ми так його називаємо, і ще є одна скульптура, карта України і кулак.
Поки ж що три місяці замінюють тридцять шість портретів полеглих героїв. Наругу ж над сквером вже зафіксували поліцейські. Нині вандалів розшукують.
Зараз поліцейські працюють над тим, аби встановити деталі інциденту. Зокрема, переглядають записи з камер відеоспостереження. Просимо громадян, які, можливо, стали свідками чи знають будь-яку інформацію щодо вказаної події, звернутися до правоохоронних органів.
Наруга над державними символами, пошкодження майна чи хуліганство. Як інкримінувати дії порушників, нині вирішують слідчі. Рідні загиблих сподіваються на справедливе покарання.
Дуже хочеться знайти цих людей, поспілкуватися і зрозуміти взагалі, для чого це було зроблено.
Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Найсучасніші конструктори для створення роботів, меблі, ноутбуки та капремонт. Інтерпайп і міська рада відкрили п'яту лабораторію мехатроніки у Дніпрі. Там діти зможуть отримати базові навички програмування та сконструювати зменшені копії реальних виробничих механізмів. Усе, аби підвищити попит на інженерію та висококваліфіковані технічні спеціальності серед випускників. Докладніше розкаже наш Владислав Авдієнко.
Промислові роботи, надманеврені шасі, системи передач та багато інших всесвітньо відомих німецьких конструкторів Фішер Технік отримав Дніпровський ліцей номер сто тридцять чотири. Це цікавий початок освітнього шляху для майбутніх інженерів. Це нова лабораторія мехатроніки, яку відкрили Інтерпайп та міськрада. Всього за декілька уроків школярі вже створили тут свої перші проєкти. Ось міні-електрокар, який працює на водні. Пальне отримують зі звичайної води.
Проходить через аноди та катоди, і у нас створюється кисень та водород.
А от розумний залізничний переїзд. Датчик зчитує наближення потягу і дає команду опустити шлагбаум.
І дає знак, що проїзду нема. Потяг е, проїжджає, програма чекає декілька секунд е, та потім підіймає шлагбаум, і ми бачимо зелений ліхтарик.
А цей робот взагалі зі штучним інтелектом вміє розпізнавати форму та колір об'єктів.
Можна зробити на виробництві розмітку якогось кольору, і дійсно машини будуть по цій розмітці їздити і відносити якісь товари.
Такі конструктори – зменшені копії реальних роботів та автоматизованих ліній, які вже зараз працюють на виробництвах. Їх та ноутбуки для програмування придбала компанія «Інтерпайп». Кажуть, хочуть популяризувати інженерію та технічні спеціальності.
Італійські, німецькі, французькі, дуже багато країн Європи використовують саме такі конструктор. Вони мають ті ж самі елементи управління, які стоять на сучасних верстатах компанії «Інтерпайп». І ми вважаємо, що таким чином буде більше дітей, які вступають на інженерні спеціальності у виші, приходять на виробництво. Це наш внесок компанії в розвиток технічної освіти в регіоні в цілому.
Міськрада ж капітально відремонтувала клас, аби учням було комфортно працювати з обладнанням.
Це меблі, вікна, системи опалення, системи водопостачання, це вся електрика тут замінена, бо обладнання повинно працювати без збоїв. Це така от потужна колаборація, яка дає свої результати. І дуже вдячні компанії «Інтерпайп», яка з нами співпрацює.
Школярі діляться емоціями від нової дисципліни.
В таких проєктах можна показувати себе та робити те, як саме ти бажаєш, а не по якійсь схемі.
Це не було так складно, як ми думали. Це дуже цікаво, коли ти дивишся на свою роботу і ти думаєш, вау, воно працює. Була в захваті від цього. Я дуже рада, що відкрився такий кабінет. Спробую піти в інженерію.
Олександр Черменський, вчитель фізики та інформатики, каже, мехатроніка дозволяє поєднати низку предметів у практичні навички, які гарантують успішне працевлаштування і, що важливо, у перспективі на майбутнє.
Чисте програмування, воно може бути автоматизовано і штучним інтелектом, але е, саме розробка роботів, інженерних систем – це наше майбутнє. Їх знання будуть актуальні ще не один, не два і десятки років.
Це вже п'ята лабораторія мехатроніки, яку Інтерпайп та міськрада відкрили у Дніпрі. Частина екосистеми технічної освіти, яку заснував народний депутат Дмитро Киселевський. За його ініціативи на лівому березі міста також створили сім кабінетів праці, оновили два технічні гуртки та майстерню верстатників у П Т У номер два. Мета – збудувати освітні маршрути, які проведуть учнів до перспективної роботи.
Дитина познайомиться на навчальному обладнанню, що таке сучасна промислова автоматизація, робототехніка, що таке мехатроніка, зможе свідомо обрати професію, спеціальність під час вступу до вищого навчального закладу, потім здобути дуже сучасну, дуже затребувану фактично професію майбутнього інженер-мехатронік і мати гідне життя, мати високооплачувану роботу.
А як правильно викладати мехатроніку у школах, вчителів навчають у Дніпровській політехніці. Нині в роботі ще одна лабораторія мехатроніки, яку спільно фінансують міськрада та Інтерпайп. Відкриття незабаром. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Поки ж школярі Дніпра опановують навички програмування та конструюють, старше покоління підкорює цифровий світ і руйнує стереотипи. Замовити ліки онлайн, записатися на прийом до лікаря в один клік, оплатити комуналку без черг. Все це із легкістю незабаром зможуть робити студенти університету третього віку. Чому ще їх навчають на спеціальних курсах та чи можливо у шістдесят п'ять плюс освоїти нові технології? Золотих студентів розпитала наша Олександра Максименко.
Нажимаємо сюди. Видите, він, бачите, він збільшився. Ось ще збільшився.
Це лекція в університеті третього віку. Тема – основи роботи зі смартфонами. Викладачі починають з найпростішого, бо переважна більшість студентів шістдесят п'ять плюс. Біля кожного гаджет та конспект, куди вони все занотовують. Слухачі університету переконані, навчатися нового ніколи не пізно. Так думає й пані Ніна, їй сімдесят вісім. Каже, мобілку їй подарували діти, але розібратися з нею самостійно їй не під силу.
У вас це дисплей.
Дисплей.
Так, дисплей. І ось бачите розмір і стиль шрифта, розмір та стиль шрифту.
Жінка каже, для неї важливо швидко все опанувати, бо хоче вільно оплачувати онлайн комунальні послуги та записуватись на прийом до лікаря, бо так набагато зручніше.
Бо я по телефону зразу, коли вже видно, коли там приймають, приймає цей лікар. І я на, зразу записуюсь і на время, і точно по времени я попадаю. Це дуже зручно.
Сьогодні в групи друге заняття. Вивчають робочий стіл гаджета. Інструкції викладачки золоті студенти дотримуються дуже старанно.
Працюємо над зміною шрифту, як можна налаштувати розмір шрифту, щоб краще було видно, так, бо зір вже не такий гострий.
Сучасні гаджети студенти опановують поступово. Спершу базові функції – налаштування телефона і дзвінки. Потім розбирають і більш складні теми, на які є запит серед слухачів.
Це найчастіше це встановлення якихось додатків, да? Це такі як Дія, банкінги, о, пенсійний фонд, як цим користуватись, відеозв'язки, голосові повідомлення, як додавати мови, це спілкування в соцмережах. І також зазвичай ми підіймаємо тему з всіми учнями стосовно шахраїв.
Ці курси одні з найпопулярніших, охочих завжди вистачає. А за час повномасштабного вторгнення попит на заняття буквально взлетів, кажуть представники університету третього віку.
Курс з опанування смартфонів і айфонів навіть випередив курс з опанування комп'ютерів, тому що стала потреба тримати інформацію, бути на зв'язку от при собі, в кишені.
На вулицях Дніпра ми вирішили поцікавитися у пересічних пенсіонерів, як вони справляються із сучасними гаджетами.
Це великий труд для мене, але це необхідні речі. Комунальні послуги, покупку у магазинах, все можна робити.
Поки що мені це не треба. У мене дружина є, донька є. Вони продвинуті.
Однак в сучасному світі володіння смартфоном – це необхідність, і слухачі університетських курсів з цим згодні.
Зараз такі часи, що як раніше треба було грамотності вчити азбуку, то фактично зараз оце теж це є своєрідна азбука для того, щоб людина була соціалізована.
Пан Ігор вже обізнаний користувач зі смартфоном майже на ти. Каже, в університеті вже опанував комп'ютерні курси і охоче розповів нам про свої досягнення.
Є додаток «Є Дніпро». Там є запис до лікаря, я це вже опанував, вполне можна записати. Є оплата комуналки, теж можна опанувати. Принципи треба знати.
Представники університету кажуть, охочих вільно користуватися сучасними гаджетами зараз так багато, що довелося відкрити додатковий набір у квітні. Зазвичай кожного року ці курси закінчують майже тисяча пенсіонерів. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі вдень прогнозують вісім градусів тепла, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!